Усіх вітаю, ви на «Фабриці новин». Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Друзі, будь ласка, будьте активними, пишіть нам коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на «Фабрику новин». У нас на календарі двадцять шосте червня, сьогодні четвер. Почну, мабуть, із такого. На саміті НАТО в Гаазі Дональд Трамп вперше публічно прокоментував можливість надання Україні ракет для «Петріот». У розмові з українською журналісткою Мирославою Пецою він сказав, що розгляне це питання, але зазначив, що такі ракети дуже важко дістати, бо їх потребує і США, і Ізраїль. Трамп також тепло відреагував на те, що чоловік журналістки служить у силах оборони, та побажав їй удачі та передав привіт її чоловікові. Пане Сергію, хочу вас запитати, у нас зараз дійсно критичний дефіцит ракет для «Петріот». Чи є чим прикривати небо нині, особливо в умовах постійних атак балістикою, як ми бачимо, і як швидко ми вичерпуємо запаси?
Ну, по-перше, про те, скільки у нас в наявності знаходиться боєприпасів до, зокрема, ракет до систем «Петріот», цього ніхто не може знати, крім тих людей, які безпосередньо відповідають за це питання. Тому тут би треба без, як кажуть, емоцій, але в будь-якому разі те, що поповнення арсеналу необхідно, необхідно постійно, воно зрозуміло. Тому що ми бачимо, що рівень російських атак, він не став менший. Так, є пріоритети в тому, що росіяни використовують на сьогодні, наприклад, більше там дрони камікадзе типу «Шахед», але і ракети летять, балістика летить, яку «Петріоти» можуть збивати, і не лише, не лише балістика. Тому очевидно, що ці ракети нам необхідні. Як кажуть в Одесі, їх ніколи не буває забагато, їх завжди не вистачає. Тому в будь-якому разі зрозуміло, що Україна постійно говорить з союзником, зокрема Сполученим Штатам, перш за все, що нам необхідні такі боєприпаси. Відповідь президента Сполучених Штатів, вона зрозуміла і очевидна, тим більше, якщо мова йде про Дональда Трампа. Людина, яка має свій підхід до вирішення тих чи інших питань, і він не може, звичайно, зразу сказати, це в його правилах, очевидно, що ми знайдемо, ми обов'язково віддамо. Тобто він маневрує в будь-якому разі в цьому питанні, а з іншого боку, можливо, пан Трамп розуміється на тому, що під час війни ніхто ніколи не оголошує, що насправді передається, і тим більше в якій кількості. Але очевидно, що його відповідь нашій колезі-журналістці і щодо її чоловіка, і тим більше там передає вітання, і з розумінням поставився до того, про що наша коліжанка питала. Я думаю, що є певні сподівання, знову-таки, ми вже звикли в Україні говорити без завищених сподівань. Так от, без завищених сподівань, я думаю, що питання буде вирішено, сподіваюся, з позитивом. Бо американці все-таки говорять дещо лукаво. Я про те, скільки в наявності у них ракет, приблизно можна зрозуміти хоча б з тієї кількості пускових установок, які знаходяться в їхніх арсеналах. Відкрито, те, що в відкритих джерелах навіть є, виглядає дуже потужно, і їх дійсно багато. Розумію, що в Ізраїль відправляють, розумію, що для власних потреб необхідно, але, повірте мені, навіть ще раз кажу, з тих відкритих джерел, скільки наявно патріотів у Сполучених Штатів, ми ж прекрасно розуміємо, пускові установки без боєприпасів ніхто просто так не випускав. Є розрахунок математичний, власне, він з військової точки зору завжди робиться, тому очевидно, що все це є. Ну, нехай подивляться по своїх запасах і, звичайно, дуже сподіваюся на те, що вони нам це поставлять, нам це дуже необхідно.
Прем'єр Угорщини Віктор Орбан заявив про перемогу здорового глузду на саміті НАТО в Гаазі. За його словами, країни, які виступають проти вступу України до Альянсу, нібито здобули перший успіх. Він так написав: «Перший бій, вда... перший бій вдався, вперед до Брюсселя», каже Орбан, натякаючи на наступний саміт Європейського Союзу, де йтиметься про євроінтеграцію України. Раніше Орбан неодноразово виступав із різкими заявами на адресу Києва. Він звинувачував Зеленського у втраті довіри, натякав, що проти України не лише Угорщина, а й турки, словаки і американці, і закликав е, Захід заспокоїтись щодо українських амбіцій. Ну і тепер, нібито як після відсутності певних проривних рішень на саміті НАТО, Орбан говорить про це як про свою особисту перемогу. Як ви думаєте, чому саміт а, НАТО в Гаазі завершився дійсно без жодних проривних рішень для України, чим нині і користається, по суті, Орбан?
Ну, кілька моментів. По-перше, по Орбану. Те, що він говорить, нехай залишається з ним, тому що ми знаємо, що ким є Орбан в європейській спільноті. Я не кажу, що йому не подають руки, поки що подають, але питання його постійного виховання палицею матеріальною, так, фінансовою, перш за все, подивіться, це ж побиття віті відбувається постійно, в публічному просторі в тому числі. А, до речі, тут нашим дипломатам не підказка, я думаю, вони дуже добре це розуміють і так. Треба доносити до американської адміністрації, а ще краще, якщо є канал до американського президента, про те, що ну, от Орбан фактично заявив, що він ледве там не керує американцями, так? І саме позиція Орбана зробила так, що американці не хочуть там вступу України до НАТО. До речі, світлина, яка багато про що говорить. Подивіться, де знаходиться Орбан, і подивіться, де знаходиться український президент. В дипломатії знаки дуже важливі.
Хоча хтось з скептиків каже, що важливі ті знаки, які взагалі непомітні. Але принаймні президент України, бачимо, де знаходиться. Це не говорить про те, що значить завтра Україна вступить до НАТО, це очевидно. Ну і, власне, натяки там на Туреччину, натяки там на Словаччину. Ну, це Орбан, це його особиста думка. Я думаю, що його особиста думка зараз має бути дещо іншою. Нехай Угорщина виходить з НАТО, і їм буде легше жити і у всій Європі, і там місце звільниться. Це така іронія. Що стосується взагалі підсумків цієї зустрічі, цього форуму, ну, власне, ніхто, на мій погляд, не очікував, що буде якийсь прорив. Знову таки, що розуміти під проривом? Оголошення того, що або отримання з Україною запрошення до НАТО, ми знали, що цього не відбудеться. На мій погляд, це була можливість, перш за все, поспілкуватися двох президентів саме на е, полях такого саміту. Ми говоримо про президента України і президента Сполучених Штатів. Е, тим більше поруч знаходилися такі лідери, як Макрон, як Мерц, як Стармер, ті, що можуть підставити і підставляють своє плече допомоги. Це перше. По-друге, і це було важливо, що це саме в рамках саміту НАТО. Те, що, вибачте, по п'ятдесят грам потім спільно не пили, ну, для мене це особисто, чесно кажучи, не, не так важливо. Це перше. Друге, давайте з іншого боку подивимося на саміт. Чи став він провальним для України? Очевидно, що ні. Я думаю, що цих плюсів якраз більше. І, і саміт, на мій погляд, виконував для нас певну і політичну, звичайно, чи геополітичну функцію, і практичну. Практично я маю на увазі це продовження допомоги Україні. І з боку Європейського Союзу, і з боку Північно-Атлантичного альянсу. Оце для нас сьогодні найважливіше. А не так, як там сказав Орбан, чи що він собі там надумає. Тим більше, я сподіваюся, політична кар'єра Орбана, це вирішувати угорському народу, але політична кар'єра все-таки вона свій пік пройшла. Це моє таке невеличке побажання, ну, щоб не заважав. Тому провалу немає. Якщо практичні питання, зокрема по Петріоту, те, що ми говорили, вони будуть вирішені, то я думаю, що навіть тоді ми можемо сказати, а оце вже прорив, бо це те озброєння, що нам дуже необхідно.
Щойно з'являються повідомлення про те, що до Сполучених Штатів прибув російський урядовий літак Іл дев'яносто шість. Він виконував рейс із Санкт-Петербурга до Нью-Йорка, а до Санкт-Петербурга летів із Москви. Це показало Flight Radar двадцять чотири. Хто перебуває на борту, незрозуміло. Ні США, ні Російська Федерація офіційно ні, нині не коментували. Як ви думаєте, що може означати прибуття російського урядового борту до США, саме до Вашингтону? Вже пишуть, що він з Нью-Йорка перелетів до Вашингтону. І також е, запитання, як ви вважаєте, яку зараз роль грають таємні закриті переговори?
Ну, я хотів би, я думаю, це сто відсотків інформація про те, що е, триває кулуарна дипломатія, яка розпочалася не сьогодні, ні вчора, навіть не позавчора. Це ми з вами можемо констатувати. Це очевидні речі. Я зараз навіть без прив'язки до цього літака, я не знаю дійсно, хто там міг знаходитися на борту, чи це там громадянин Путін хоче передати чергову картину президенту Трампу, теж ми ж не знаємо. Але, власне, подивіться, риторика, як хтось вже почав жартувати, що начебто Дональд Трамп не ту пігулку зранку прийняв, от, і зовсім інші заяви стали лунати після зустрічі, особливо з українським президентом, щодо Володимира Путіна. Я не скажу, що вони такі, як нам би хотілося, ну, мають бути жорсткішими все-таки, з одного боку, а з іншого ми бачимо, що і риторика Трампа по відношенню до нашого президента дещо змінилася. Вона стала, ну, скажімо так, більш прийнятною. Знову таки, ми не маємо зараз говорити про те, що у нас такі очікування, що зараз все вирішиться і війна закінчиться, бо Трамп заговорив саме такою мовою, яка нам подобається. Мене, навпаки, це дещо інколи насторожує, коли починають говорити те, що нам подобається, власне, а не про реалії. Тому що з цими бортами, хто там був, але ще раз кажу, те, що триває кулуарний етап російсько-української війни, я думаю, що це очевидно на сьогодні. Забігати наперед, займатися конспірологією про те, що це може бути, ми, звичайно, з вами не станемо, тим більше у нас є фронт, нам треба вирішувати питання, чому я повертаюся до грішної землі. У нас питання фронту, нам треба це вирішувати, у нас ворог наступає на всіх відтинках, нам треба втримати ситуацію і, і не допустити прориву. Отут зовсім про інший прорив, ну, власне, це очевидні речі на сьогодні.
Да, ми обов'язково про це поговоримо, але що цікаво і що страшно насправді, бо ворог наступає не лише на фронті, полюючи за нашими військовими та й цивільними. В Києві ледь не підірвали військовослужбовця, вибухівку заклали в скутер і заманили бійця на фіктивне побачення через соціальні мережі. Лише завдяки пильності жертва не постраждала. За кілька днів до цього у Харкові так само, я нагадаю теж ці кадри, внаслідок подібної схеми загинув боєць Збройних сил України. Замінований моторолер передала йому російська агентка під виглядом волонтерської допомоги. Спрацював дистанційний вибуховий пристрій. Підозрювану, до речі, в теракті затримали вже за кілька годин. За даними слідства, ворог завербував дев'ятнадцятирічну харків'янку.
Пане Сергію, таке повторення сценаріїв, майже під копірку. Чи маємо справу вже з новою хвилею терору в тилу? Так, така певна тенденція жахлива. Чи можна вже говорити про системну кампанію диверсій?
Ну, очевидно, що ворог цю кампанію будував класично, від початку інформаційна складова і потім вже вихід на етап саме проведення терактів і диверсій. Це війна, це очевидні речі, що ворог такі інструменти застосовував і буде застосовувати. Адже, власне, нічого нового зараз ми з вами не побачили і не почули. Тобто відбувається алгоритм дій там, через соціальні мережі, перш за все, кого вербують, очевидно, так, людей, які знаходяться в досить складних умовах. Я зараз не кажу про тих так званих ідейних ждунів, які намагаються там самі вийти на контакт з російською Еф Ес Бе там, і намагатися вчиняти теракти. Люди, бачите, дуже часто, особливо через Телеграм, через цей додаток, вони намагаються щось заробити, не цікавлячись взагалі, що мають робити, як, а при цьому ще й дуже часто гинуть, власне, ці історії повторюються. Так от оцей етап, коли ворог вийшов на практичну реалізацію своїх задумів, теракт, теракти, диверсії, він на сьогодні в Україні продовжується. Звичайно, дуже активно працює Служба безпеки України. Повірте мені, що таких би випадків було би набагато більше, якби не працювала наша Служба безпеки, відповідно, інші структури, які дотичні до контррозвідувальних операцій. І, власне, розуміємо, що ворог буде цю, цей напрямок тримати і далі в такому, такій активній фазі. Тому що мова ж не йде на сьогодні, хоча це трагедія для сім'ї, коли родина втрачає свого близького. Мова не йде про те, що там обезкровлять якісь підрозділи, так, бо це одна людина. І ще раз кажу, це трагедія для всіх, але тим не менше. Мова йде про залякування суспільства, про страх. Тут ракети і шахеди, тут, будь ласка, підривають військових, тут тема Те Це Ка, людолови, бусифікація. Згадаємо, звідки ці слова прийшли. Ну і, власне, все це в комплексі, воно, звичайно, людину будь-яку, будь-яку підготовлену, менш підготовлену, нестійку морально, все рівно вони збуджують, все рівно надають відповідні емоції. Це той етап, який Росія завжди в своїх правилах ведення війни внутрішніх, вона завжди прописувала. І ці речі, на жаль, можуть повторюватися. Треба бути уважним, треба дуже відповідально ставитися до своєї власної безпеки, в тому числі. Війна, не забувати про це. Ворог цинічний, ворогу, перепрошую, по цимбалах. Що він буде? Вони своїх не жаліють. То будуть жаліти українських громадян? Ні. Ну це, власне, як історія про е, бомбардування наших шкіл і вишів ворогом. Все ж очевидно, для чого це робиться. Це не випадкові цілі, не випадковий терор. І ми ж це теж прекрасно розуміємо.
Про фронт. Росія активно перегруповує війська і перекидає сили на південний напрямок, казали представники Сил оборони днями. Противник не відмовився від намірів захопити Херсон і проводить штурми в районі Антонівських мостів та в острівній зоні. Зростає активність на Горіхівськ-, на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках. Пане Сергію, скажіть, наскільки серйозно Росія нині готується до штурму південних рубежів? Чи бачите ви ознаки спроб форсування Дніпра найближчим часом?
Для Росії пріоритет залишається незмінним на фронті на сьогодні. Це можливість або бажання, так точніше, повної окупації Донецької області і, звичайно, захоплення Луганської. Ви ж бачите, Луганщина все рівно супротив дає. Донецьк – це найголовніше, Донецька область. Це найголовніше, і очевидно, що ворог там сконцентрував і кількість військ відповідно. Те, що стосується інших напрямків, там Північно-Слобожанського, Суми, Південно-Слобожанського, Харків, ну, власне, Лиманський, Сіверський, Куп'янський, Борова, ми ж треба дивитися, до речі, там на Боровій ситуація може скласти, скластися доволі таки складно для нас. І загальний мотив, на мій погляд, зараз проглядається, про нього дещо пізніше. Ну і, власне, Запорізький напрямок і Придністровський. Щодо Запорізького, Придніпровського, активізація штурмових дій, вона, так можемо констатувати, періодично з'являється. Тобто є певне затишшя, одна-дві штурмових дії. Традиційно це дійсно район Антонівських мостів, це намагання там зайти на наші острови, теж не дуже там змінюються локації, там Нестрига, Зибач, ну, власне, я думаю, всі українці вже на пам'ять знають наші острови на Дніпрі поблизу Херсона. Е, ну, власне, так як на Запорізькому. По кілька штурмових дій, потім є якісь там певні спалахи, як ми там на минулому тижні Гуляйполе, там було по шість, по вісім, так, а до цього лише працює авіаційна компонента, що теж дуже погано, бо надзвичайно складно стояти під кабами і всім тим, що руйнує наші позиції. Потім певна тиша, бо, і ще раз кажу, всі розуміють, основні зусилля на Донецькому, Донецький напрямок. Це теж очевидно. Краматорськ, Костянтинівка, Слов'янськ, Дружківка, ну все-все, про що ми сьогодні. Часів Яр, Торець, там, де ворог активно діє. Певним чином, можливо, це відволікаючи, в тому числі, активності на Запорізькому напрямку і на Придніпровському. Певним чином. Тому що в будь-якому разі є напруга фронтова, вона змушує нас реагувати, зрозуміло, тримати відповідні сили оборони на цьому напрямку. А що стосується взагалі цих заяв там про наступ на Запоріжжя, на Херсон, то очевидно, що у ворога сьогодні таких ударних угруповань немає. Ні за кількістю особового складу, ні за е, технікою, хоча б штатною комплектацією. А тим більше зараз, коли мале повітря настільки активне, я про дрони, то ви бачили кілька днів тому, чим чергова, е, черговий похід колоною механізованою з боку ворога закінчився для них. Ну, просто все випалюється. Просто все випалюється. Тому, очевидно, що ці напрямки, в тому числі південні, перш за все, вони є такими відволікаючими маневрами. На південних теренах там зовсім інша історія розгортається. Я буквально два слова про, про неї. Подивіться на, я б сказав, зразкове виконання силами оборони завдань щодо знищення ворожої логістики. Територія тимчасово окупованої Запорізької області горить, палає. Я навіть не про цистерни з пальним, я про колії, про порушення, так, так, саме вчорашня історія, яка отримує офіційне підтвердження незабаром. І це те, про що ми говоримо. І там локація – це Запоріжжя, це Херсонщина, це поблизу Криму, з якого там багато що йде, і це те, що йде в тому числі на Донецький, зокрема, напрямок. Логістика, ресурс, те, що не дає і не буде давати можливості ворогу воювати далі. Оце дуже важливо, надзвичайно.
Угу. Так, давайте скажемо, що вчора близько одинадцятої п'ятнадцять ранку Сили оборони України знищили вантажний потяг окупантів у районі Токмака. За попередніми даними, удар був настільки точним, що потяг буквально розірвало навпіл із першого разу. Вантаж понад сорок вагонів, цистерни, контейнери, інше спорядження. Операцію називають блискучою, триває фаза. Зараз якраз ви кажете підтвердження, так, найближчим часом ми отримаємо, можливо, підтвердження від Сил оборони стосовно цієї операції. І, як ви кажете, пане Сергію, це вже не перша. Тобто зараз є кампанія по знищенню пального цистерн, так, на окупованих територіях.
Я все-таки акцентую увагу на знищенні транспортної логістики. Так, звичайно, це потяги, це надзвичайно о, важливо.
Транспортної.
Я згадую, наприклад, Конрад Трей, ту, ту паромну переправу, де там теж згоріло тоді багато, потопили переправу саму, цей паром, вірніше, і втопили, і тоді зірвали багато пального. І, власне, ця історія щодо Токмака е, лише протягом півтора тижня вже другий такий випадок, ну, за два тижні другий випадок. Для мене важлива транспортна логістика, те, про що ми постійно говорили. Сухопутний коридор, який йде, відповідно, який Росія пробивала до Криму, тимчасово окуповану, <clears throat> перепрошую, і, власне, дуже було багато моментів зрадних, що а куди ж дивляться сили оборони. Кожна така операція, вона ж готується, вона вимагає дуже багато часу і ресурсів. Але подивіться, яка філігранна е, точність. Я так само, як і ви, дуже очікую офіційних повідомлень Це дуже важливо. Так от, якраз транспортна логістика. Взагалі, російська логістика військова, вона побудована поблизу залізниць. Це така традиція мілітарна російської армії. Вона не змінилася потягом практично все, що можна. І ви самі сказали, це і цистерни, це і контейнери, це, можливо, там особовий склад, ми зараз деталі будемо знати. І, врешті-решт, це сухопутний коридор під загрозою. А згадайте наш той, на жаль, сумнозвісний контрнаступ двадцять третього року, коли росіяни чого боялися? Що якраз саме на цих теренах буде перерізання до Азовського моря. Ми переб'ємо цей сухопутний коридор. Чого не сталося, зараз вже не коментуємо. Але от на півдні складається дуже цікава історія. Якщо вона буде масштабуватися на інші ділянки фронту, то це може змінити хід війни.
Давайте ще про позитив. В Україні створили аналог російських кабів дальністю шістдесят кілометрів. Пише про це Defense Express. Вітчизняний каб вже літає на шістдесят кілометрів, а буде на вісімдесят кілометрів. Однак необхідні кошти для прискорення робіт, так само як і російський аналог, російський каб, український аналог дозволяє перетворити звичайну авіабомбу на плануючу. Так, що ще відомо? На опублікованому відео з цих випробувань український КАБ було скинуто із фронтового бомбардувальника Су двадцять чотири під час горизонтального польоту. Ось давайте ще раз покажемо. Як ви це прокоментуєте, пане Сергію, наскільки це може змінити взагалі, ну, не, не хочеться прям голосно казати хід війни, але тим не менш вплинути на ситуацію?
Одним словом, якщо коротко, нарешті. Це те, про що ми мріяли і чекали. І, власне, є ще певні напрацювання, які дадуть можливість протидіяти російським кабам, але теж не забігаємо тут наперед, про це пізніше. Звичайно, це серйозна зброя. Нам важко говорити сьогодні, і завтра теж буде нелегко говорити про, про хоча б паритет у небі. Його немає і найближчим часом не буде. Це реалії. Ми розуміємо, треба не лише літаки, а треба ще підготовлений е, пілотний склад і плюс інфраструктура. Так от, що стосується кабів, подивіться, за рахунок чого воює Росія. Теж очевидні речі. Штурмова піхотна складова і авіаційне озброєння. Каби, каби, каби. Е, подивіться, скільки цього лайна ворог скидає з неба. Все це руйнує інфраструктуру, це руйнує позиції, що наші війська змушені, в тому числі, наприклад, з певних позицій просто відходити. Там немає за що зачепитися, там немає де зберегти елементарно своє життя для того, щоб боротися надалі. І ворог це розуміє, тому він знищує ці населені пункти для того, щоб рухатися вперед. Тепер, дай Боже, буде протидія. Протидія, яка допоможе руйнувати ворожу фортифікацію, Росіяни вміють її будувати. Ніде правда діти, вміють, але це протидія цій фортифікації. Це те, що дасть можливість, звичайно, змінити хід війни, це голосно, а вплинути на хід війни однозначно може. Всі елементи, які візьміть, які ми сьогодні з вами вже обговорюємо, і П П О, і, зокрема, авіаційну, це все те, що в сукупності дає інструменти, якими ми можемо рухати цю, цю війну. І від того оптимізму, погодьтеся, трошечки стає більше.
Угу. І також нещодавно було вже офіційне повідомлення про те, що Україна запустила серійне виробництво балістичної ракети «Сапсан», яка була застосована на фронті для ураження російського командного пункту на відстані понад триста кілометрів. Казав Андрій Єрмак, що бойова частина «Сапсана» важча, ніж американської «Атакамс», а швидкість понад п'ять махів. Є припущення, що дальність дії ракети може досягти п'ятсот кілометрів, а це, наприклад, теоретично дозволяє бити по Москві. Там же теж немало військових об'єктів.
Москва як символ, так, але ми будемо бити так, де нам більш важливіше. Це, перш за все, об'єкти промисловості, військово-промислового комплексу Російської Федерації. Зараз теж зарано говорити. Ну, я взагалі прихильник того, що про це має повідомляти ворог. Що от Україна має нове озброєння, наприклад. Так? Подивіться, як вони марять нашими Нептунами. Все, що летить до Криму, це все Нептуни. Все, що там наші е, дрони, це лють. Так? А ми вже давно номенклатуру цю змінили. Не лють щезла, так? Додалися нові. І, і власне, зараз про Сапсан сказали, і я думаю, на певний період треба забути в плані того, що буде використання масове, тоді будемо говорити. Але є цікаві повідомлення, зокрема, я думаю, ви звернули увагу, коли в одному з повідомлень Генерального штабу було сказано про те, що е, дотичними були підрозділи ракетних військ і артилерії. Я думаю, е, можливо, мало хто звернув на цю увагу, то я тоді нагадаю. Це повідомлення, і там звучить ракетні війська і артилерії. сто шістдесят кілометрів від кордону, від лінії бойового зіткнення до Ростовщини там було, але це ракетні війська. Ну і, звичайно, для багатьох голів це, знаєте, ступор, невже це Сапсан? Ну, не поспішаємо. Цілком вірогідно. Давайте на цьому зробимо певну інтригу.
Пане Сергію, дуже вдячна вам за цю розмову. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на зв'язку.
Навзаєм.
Друзі, підтримайте наші сили оборони, підтримайте нас вподобайками, коментарями, а головне, бережіть себе сьогодні і на все добре. До зустрічі.
До зустрічі.